Другий вирішальний день розпочинається на саміті миру у Швейцарії. Напередодні країни-учасниці розповіли про своє бачення миру. У Швейцарії працює наша кореспондентка Олена Чернякова. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаю. Що країни-учасники саміту готові зробити задля якнайскорішого настання миру в Україні?
Ігор, вітаю. Перед тим, як відповісти точно на твоє запитання, слід зауважити, про що просив їх президент України Володимир Зеленський під час свого звернення на першій панелі першого інавгураційного саміту. Отже, він просив про три пункти. Це, власне, є очікування української сторони від цього саміту. І перше полягає у поверненні безпеці. Перевірити, чи світ справді готовий працювати задля цього. А перевірити це можна дуже просто. Чи вдасться країнам скласти план у перших кроках? Йдеться про ядерну, радіаційну безпеку, продовольчу безпеку і повернення усіх нас. Чи вдасться країнам об'єднатися і сформувати план, як вирішити ці кризи, які завдала нам російська агресія? Безпосередньо про це закликав президент, на цьому наголошував і також пояснив, чому ж на першому саміті не було Росії. Про це говорив вкотре. Давайте почуємо.
Зараз тут немає Росії. Чому? Бо якби Росія була зацікавлена у мирі, то не було би цієї війни. Ми повинні разом визначитися, що означає для світу справедливий мир і як його можна досягти справді довготривало.
Ми повинні вирішувати разом, що означає справедливий мир для світу та яким чином він може бути досягнутий справді тривалий спосіб.
Статут ООН є основою для нас. А потім, коли план дій буде вже на столі, усіма погоджений і зрозумілий для всіх народів, він буде озвучений і представникам Росії.
Статут ООН є основою для нас. А потім, коли план дій буде на столі погоджений всіма прозорий для народів, тоді
І щоб на другому саміті миру ми змогли зафіксувати реальне закінчення війни. Зараз же ми починаємо цей шлях.
буде прокомуніковано представникам Росії.
Рухатись далі, покладаючись на статут ООН, країни-учасниці готові, принаймні кожен з лідерів про це заявляв на тій же спільній панелі. Безпосередньо мені запам'яталося звернення країн глобального півдня. Приміром, представник Кенії зауважив, що російська агресія торкнулася навіть їх країни, тому що в його фермерів подорожчали просто пестициди через російську війну. Так само президент Чилі наголошував, що попри те, що вони знаходяться досить далеко від України, війна від них далеко, але в його країні мешкає 20 мільйонів населення, і усі вони підтримують статут ООН та міжнародний порядок. Саме тому вони приїхали сюди на формулу миру, саме тому вони підтримують українське бачення завершення війни. А от чим готові допомогти наші партнери та країни із глобального півдня? Давайте зараз почуємо.
We come here united because
Росія обрала ведення війни проти України. Ми сьогодні тут, бо ми обрали мир, що спирається на статуті ООН. Український народ не просив цієї війни, але у захисті своєї держави їхня честь та самопожертва справді вражає. Це парадокс, що ті речі, які мотивують жити, тепер люди готові за них померти. За сім'ю, за майбутнє.
And we will continue to lend our support.
Ми продовжуємо робити все, аби сприяти діалогу між двома сторонами. Ми вважаємо важливим, щоб міжнародна спільнота заохочувала будь-які кроки до серйозних переговорів. Це вимагатиме важкого компромісу в рамках дорожньої карти, що веде до миру. І тут важливо підкреслити, що будь-який надійний процес потребуватиме участі Росії.
To emphasize that.
Та що стоїть за публічними заявами, ми побачимо вже ввечері, коли опублікують сам фінальний варіант комюніке, до якого мають долучитися усі країни, як учасниці. Так само це буде можливо і для тих, хто на перший саміт не приїхав. Безпосередньо текст та підсумкового комюніке вже з'явилися у міжнародних виданнях, і в них точно йтиметься, що росіян змусять покинути Запорізьку АЕС, повернути її під контроль України. А також повинен бути відновлений безпечний доступ до морських портів, тим самим забезпечити продовольчу безпеку для усього світу. Ну і звісно, що закликати Росію повернути усіх наших полонених та депортованих. Колеги, чекаємо на підсумковий документ, чекаємо на завершення закритих панелей, які вже сьогодні відбуватимуться тут у Швейцарії. Звісно, що розповімо усі подробиці.
Дякую, Олено. Олена Чернякова була з нами на прямому зв'язку з деталями про глобальний саміт миру, який нині триває у Швейцарії.